Усе добре, що на добре виходить. Е, Чоловіча збірна України з баскетболу поступилася у завершальному матчі кваліфікаційного турніру у Києві збірній Словенії, але завдяки складній системі підрахунків ФІБА таки пробилася на чемпіонат Європи дві тисячі сімнадцятого року. Матч зі збірною Словенії став справжнім святом баскетболу у Палаці спорту. Чому так? Тут є єдиний чинник визначення – заповнені трибуни. Давно вже баскетбольні матчі не збирали стільки глядачів на головній критій спортивній арені України. У матчі Україна-Словенія вирішувалася доля господарів щодо відбору на Євробаскет. Перемога з будь-яким рахунком гарантувала вихід до фінальної стадії. Але здобути її підопічним Євгена Мурзіна не вдалося, хоча вони були близькими до омріяної мети. Наприкінці третьої чверті в українців був шанс відірватися у рахунку, але вони його змарнували, а у заключній десятихвилинці, здалося, взагалі втратили пильність. У підсумку поразка шістдесят дев'ять вісімдесят.
Словения диктовала защиту хорошую. Я не могу сказать, что у нас был какой-то недонастрой или нежелание. Все, все очень хотели и вышли, и бились, но что-то пошло не так. Да, и действительно провалили игру, особенно концовку.
Слабых игроков э, не было в Словении. Поэтому мы трехочковые наши лучше были. Мы, если так говорить, двадцать два десять перебросали их. А преимущество из-под кольца и концовка матча прошла под их диктовку.
Зрештою, нічого дивного у тому, що суперник зіграв досить потужно, не було. Словенці заздалегідь вирішили завдання виходу до фінальної стадії і грали розкуто. На них не тиснув тягар відповідальності, тому майстерність у вирішальні моменти виявилася вищою. Ми були більш терплячими і дочекалися свого шансу. Після таких перемог команда стає згуртованішою. Нам не дуже важливо було вигравати, але ми досягли мети. Відтак можемо вважати себе професіоналами. Вже пізно ввечері, коли завершилися матчі в усіх семи групах відбору, стало відомо, що збірна України таки зачепилася за свій останній шанс. Вона за додатковими показниками стала останньою четвертою збірною, яка з другого місця здобула путівку на Євробаскет. Заповнений палац спорту про це ще не знав. У таких випадках шляхетність проявляє той, хто знаходить сили вибачитися перед своїми прихильниками.
Сделали глупые ошибки, не забили легкие мячи. Сначала я два штрафных промазал, потом Бобров два штрафных промазал, как бы пару потерь и все, и ступор на этом, и нам не, не хватило буквально там. Потом просто опустили руки, можно сказать, на последних минутах. Я очень хочу попросить прощения всех зрителей, которые нас пришли поддержать. Будем делать выводы и будем на следующие года стараться выигрывать.
Руслан Свірін, Андрій Гегеля, телеканал Київ.